Так, якщо я буду матюкатися, будь ласка, запікайте це.
Ні.
Алло, сталкери! Сьогодні ми будемо тестувати оцю банку. Банку.
Сьогодні ми будемо опускати цю банку.
Спочатку ми опустимо цю банку у водичку. Потім відкриємо і зап'ємо це квасом. З хлібчиком і Марс цибулька. А далі буде то, що буде далі.
Так, нарешті цей день настав, і ми пробуємо сюрстрьомінг. Привіт, мене звати Наталя, і я блогер. Сьогодні я керую цим цирком та страждаю, тому що мені не вистачило ані протигазу, ані стільчика. Далі буде. Стрьомно? Так. Але беріть з собою щось смачненьке, якщо ви не вразливі, і поїхали.
Ну. Короче, я пішов жирнича ловить.
Це Лесик, мій чоловік, та саме та людина, через яку ми тут зібралися, бо саме він хотів спробувати сюрстрьомінг. Наступного разу просто пам'ятайте, що потрібно іноді боятися власних бажань. А це Денчик, друг нашої родини, і іноді мені здається, що ми його всиновили. Для мене насправді це людина-загадка, тому що він завжди готовий до пригодів і в нього вміщується дуже-дуже багато пива.
Іди своєю дорогою, сталкер.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Дивися, да? Давай, Влад, ультравайт.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Готов?
Ну що, а сьогодні у нас з вами на огляді сюрстрьомінг.
На вулиці. На вулиці, блядь. Давай відкривай.
Ви готові, хлопці?
Yes, Captain!
Я не чую!
Іду, іду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Так, беремо капучино.
Зефіра.
Ну, типа. Слышишь, не хочеш мені підтягнути?
Ні.
Оператор.
Ти порвав перчатку за 80 гривень.
Сколько?
Тільки!
Пігнали.
Опускай банку.
Перший крок, опускаємо баночку, щоб хорошо поїсти сюрстрьомінгу.
Чисто кривбас.
Щось біліє над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото.
Стрьомно.
Гори тремтить ріка, як музика.
Я вже чуть не подавив по тапкам.
Гори тремтить ріка,
Воно булькає, воно булькає!
Так що, її відкривати повністю під водою?
Да, блин.
Давай.
як музика.
Воно делає пшики. А, ну больно, конечно.
Ах. Я поки нічого не чую.
Фу. Поки що воняє газом. Хто пустив?
Що, пішов запах чи що?
Та ні.
Сильно високо не подимай.
Щось мені здається, не вийде взяти обратно в Аврору.
Це ж ти.
Що чувствується?
Що, пахне чи ні?
Ти не розбризкай тут.
Я не відчуваю нічого поки. Ну, вроді норм.
Фу.
Що там?
Ну нічого, нормально. Жить можно, да?
Фу.
Не, ну я можу сказати, нормально відрегульований противогаз рішає.
Если б ще голосом не тянуло, то це вообще жесть.
Денчик, що там?
Я можу сказати, що воняє маслом, газом і поки ще непонятно чим.
Нічого, давай.
Ну щось таке різке.
Що?
Фу.
Треба знімати?
Що, жрем?
Ну да.
Ну так ну наріж там что-нибудь, не знаю.
Сейчас.
Фу, не вдихаю.
Я подожду.
Ну дивіться, поки мухи не слітаються, але...
Ну.
Ну що, нарізали?
Сейчас наріжемося.
Іди своєю дорогою, сталкер.
На, викинь.
Та ти трогай.
Ти що?
Ні.
Ну достань.
Фух, дуже...
Що там? Що у нас тут противогаз?
Я нормально.
Я який радий, що до сих пір не зняв його.
Ой.
Погоди, ти ще теж знімеш.
О.
Ну, я до цього привикала постепенно, а
Так, а куди мені цибульку чистить?
то кудись.
Чого?
Як вам?
Ти мені кажеш?
Перша частина експерименту.
Ну, <clears throat> цю баночку ми опустили. <clears throat>
Ну, вона ж в этом. Так, шановні, стул.
А потім вскрили. Да. <clears throat> В принципі, непогано.
Денчик, стілець.
Зараз попробуємо, який буде смак, а це вже дізнаємося. За хвилинку.
Ваші очікування.
Так, я...
Полегше з цим. Тільки що чуть погано не стало.
Газ, старе масло, клей, ще щось.
Який клей? Момент.
Ну, не знаю, такой какой-то клей.
Ножі з цього Та да. Він вже зламався.
Що ти хочеш? 39 гривень набір.
Дайте запасний. Ну, я ж не знав, що вони буквально одноразові. Одним почистив цибулинку.
Другим порізав, третім можна.
А!
А, воно тече на стол же ж. Хорошо, хоч газетку взяли.
Короче.
Та ні, нічого.
Саня, ти може знімеш уже? Ну давай. А як ти їсти будеш?
Я дочекаюсь до останнього. Ух, куди? Туди, туди. Так, що, прибирай.
Хлібушек.
Так, адаптація проходить.
Цибульки трошки покладу.
<clears throat> Адаптація проходить успішно.
Кожному з нас.
Ми вже робимо бутери. Так, тільки невеликий кусочок.
Ух ти, ёб твою.
Давай оцей один кусочок на двох наріжемо для начала.
Ну так я таки.
Кстати, виглядає просто бомбезно, да?
Рожевеньким.
Mm-hmm.
Я коли досліджував це питання, дізнався, що сюрстрьомінг винайшли, коли були проблеми в Швеції з солью. Пахне хріново, но на вкус
А пахне як.
кажуть, not bad.
Ну. Так, а будеш пробувати?
Ні.
<laughs> А чо?
Та я рибу не люблю, ну ти що?
Та я теж не люблю.
Нічого страшного.
Ну, що там мамі передамо шматочок?
Ага.
Та можемо навіть не один.
<clears throat>
Тільки не кажи мамі, скільки таке стоїть.
Ні, я думав, що буде, короче, вообще, типа, отвал башки який-то.
Ні, ну ми ж її в воді відкрили.
Ну це понятно. Ну, понимаешь, хоть і в воді, но все равно запахи пішли.
Ні. Не ті, да?
Мама, не горюй. Ти противогаз сніми, чумодан.
Я пока сниму перчатки.
Боже, вітер ще дує через банку на нас. Тихо тут своїми перчатками.
Давай, відкладай.
О.
Що? Вже подобається?
Та не махай!
Мої руки.
Не махай тут! Вбить мене хочеш чи що? Дуже мухи. Мухи налітають.
О! Не, ну пахне пока норм. А що, цибулька?
Так, що? Наталі, прошу к столу.
Ха-ха, ні, дякую.
Ну що, начнем з цибульки?
Я зроблю отак.
Ну, тоже різаний.
Без хліба схавати його.
А, цибулька вкусна.
Сама цибулька.
Бля.
Марс. Що, нюхнув? Почув? <laughs> Ми, походу, вже привикли чуть.
Мені цибуля, мені це, ти ж перчатки.
А що?
Я перчатки не сняв, бо я чи перчатками доставав всю сторону.
Та нічого. Ну що, давай. Погнали. Наталі. Боже, що тут уже?
Ви були хорошими хлопцями.
Це перчатка, походу.
Щось таке синє. Ти чекнув сюди перчатку.
Надіюсь, це перчатка. А може це просто
Синя риба.
посиніло, бідно.
Ближче, close-up. Ну close-up, підходь ближче.
Ні, <laughs> дякую.
Я піду блювати щас і не засуджуйте мене.
Давай.
Запах такий собі.
Клоузапчик.
Ні, якщо їсти проти вітром, ой, вітер весь на тебе просто. Непогано. Ну.
3, 2, 1.
Ні, ну я чимось без запилу.
Ну, водичка в тебе є.
Можна квасу?
Тобі що, поплохіло вже чи що?
Ні. Конечно,
Від душі.
бармен не був. Ні, з кислинки квасу, в принципі, можна боротися за це. Просто ця страва трошечки.
Вкус хороший, чуть після смак такий.
Мені, знаєш, це є <laughs> отдача з аромату така, знаєш, після такого ковтку, ти знаєш, ти як відчуваєш запах на смак.
Такий смак, а це, знаєш, підкладка в Жигулях, короче, під сідушкою.
Ні-ні-ні, мені це трошки нагадує бовтуни розбиті. Яйця бовтуни, знаєш, що болтаються? Ну, це коли з інкубатора ти їх вибрасиш, типу, і вони все розбиваються, там такий цимис. Фу, мене руки воняють. <laughs> Ну, давай ще.
Ти що, не з'їв? <clears throat> Ще шматок свій чи що? Сразу закинув і погнав.
Якщо не вдихати, not bad. Ну, чи...
Нюхни, нормально. <laughs>
Та що?
Так а що вообще? На чилі, на розслабоні так от занюхнув. Ох.
Ну що, можна ачівочку зробити. Ми ось попробували сюрстрьомінг.
Ну, і як?
А, блін.
Реальність.
Я думав, це буде яка-то стрьомна херня, типа натовське біооружие там.
Да.
Та комар гризнув, короче, тупо в палець. Оце була тупо біда. Чисто з яких-то біолабораторій тут кривбасовських улетів, гризнув, так чесалось, так боліло вообще. Я думав,
Ти що?
що все. Ну, а це, я не знаю, от скільки відосиків дивився, то коли було ще інтернет по 200 кілобіт на секунду Укртелеком, коли не порізана лінія, тоді є інтернет. І ото заходиш на ютубчик, що то дивишся. І я пам'ятаю цей відосик, самий популярний, наверное, тоді був щось там, типа 20 мільйонів в 2000 якому там 7, 8, 9 году.
Ну.
Який там год був, хер його знає, вообще тупо мільйони просмотрів. Де відкривали челики, короче, в беседке, може помниш?
Там, де спочатку не відкрили, потім всі, а це бесідка така, там же ж огорожа невеличка, і тупо всі отак на огорожах лежать вже через пару хвилин, там блюють тупо.
Да.
Ні, я це не бачив, ну.
Ну, <laughs> бачила цей відос?
Я бачила. Да.
А це ось это кислота, да?
Хочете попробувати?
І я.
В принципі, думали, буде ужасно.
А можно на запах почуть?
Ну, можете, можемо вам кусочок дати.
А вот это понял, не это, консерва.
Да.
Честно, вчера это обсуждали эти темы, извините, что перед.
Нормально, нормально.
Да вообще без проблем.
Ой.
Бутербродик зробити?
Нормально дохлятина.
Ну давайте будете розділити.
Фу, да, я тут сейчас вывалю.
Не, ну ми вскривали в этом.
Водички все нормально.
Да, ну ми під водою її вскривали, тоді вона нормальна, просто що.
Вот она выветрилась уже, наверное.
Та ні.
Ні, ну як сказати.
Ну, сначала
Ну,
Классно.
трошечки да.
сейчас лучше уже.
Ну, удачи вам в экспериментах.
Спасибо.
Що, по бутеру ще?
Я
Може, з розстояння реально поняли, що це розстріляється по запаху.
не знаю, уже тупо не ощущаю.
О.
Без земли хотя бы.
Да. Ну, може, падало.
Слушай, тобі яка разниця?
Та ти, слухай, після сюрстремінга вже якось.
Да не, я землю жрать не хочу.
Бачили б мої діти, якою фігню я займаюся.
Вони побачать.
На ютубчик выложим в открытый доступ.
Ну так вона це зробить.
Ну да.
Ну серьезно, ну там блин.
Ну, очкує.
<laughs> Я такого расстояния вытянутой руки.
Фу.
Такі моменти на себе пізно, пізно. Сейчас уже реакція не така.
Я спробую сейчас.
Ну кусочок може заточиш, ні?
Вона жирненька, до речі. Ну, що таке? Чого ви всі кашляєте, як. <clears throat>
Це той, який тут чуть не реганув, да? <laughs>
Ну, чуть не считається. Значить так, це мій бутер.
Один кусочок це мій, да, називається. Вибрав. Самі красиві вибрав, а вже ж.
Бери цибульку собі некрасиву.
Мразь. Шматочки самі красиві вибрав, ще й цибульку.
Да.
Саму красиву.
Да.
Боже, нарізав тут жопками.
Ну, все для тебе.
А, блин, що тут комарі вже чи що?
Муха.
І лоша.
Зробіть чин-чин.
Чин-чин.
<laughs>
Чин-чан-чон.
Нормально. Не дай Бог ця фігня не набере кучі просмотрів.
Ні-ні-ні.
Я вже не можу. Що з ним робити далі?
А тепер скажи, будь ласка, що ти пошкодував чи ні?
Що? Ну, в принципі, не сказати, що прям сильно пошкодував. Ну, це незвично. Я, звичайно, крикну з того, якщо мені потім воно капець як зайде, я буду від нього перти ще більше, буду відкривати його вдома.
Ні.
Удачі.
Без водички.
Ні.
Помогите.
Ні.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Що я можу сказати? Минуло вже година, як хлопці це з'їли, і все наче норм, ніхто не блював. Їм навіть трохи сподобалось. Ну, будемо дивитися. <laughs> Будемо дивитися, що буде далі.
One eternity later.
10 ранку, понеділок. Як бачите, Саня живий. Саня, просто посміхнись людям. <laughs> Все нормально, це людина, яка в відпустці, але досі працює. А ще з'їсиш сюрстрьомінг?
Да.
Серйозно?
Да.
Тож дякую, що додивилися до кінця. Ми всі живі, здорові, ніхто не проблювався. Сьогодні понеділок, 10 ранку, з усіма все окей. Якщо наступного разу ви теж захочете спробувати сюрстрьомінг, то робити це потрібно за нашим лайфхаком, і тоді буде все добре. Не забудьте поставити лайк, написати комент та підписатися. До наступних зустрічей. Па-па!